Спільний проєкт телеканалу Рудана і Криворізького міського театру ляльок.
Привіт, маленькі і дорослі глядачі. Дуже приємно зустрітися.
Біля ШІ.
Дякую, Гнапе, що дозволив мені розпочати. Я почуваю себе людиною.
Та ну що ти? Ми ж друзі. І ти маєш мені допомогти, бо створений.
На допомогу людям.
Так. <laughs> Тому ШІ хочу попрохати вибрати якусь цікаву комп'ютерну гру і навчити, бо я вмію грати в лото, в м'яча, стрибати у класики. А щодо віртуального, ну не розумію зовсім.
Із задоволенням. Це Minecraft.
Як-як?
Не перебивай, слухай.
Ой, вибач, вибач, друже.
Minecraft – відеогра в жанрі пісочниці у відкритому світі з поглядом від однієї до трьох осіб.
<laughs> Ну так, відерце, лопатка, пасочки, ага.
Гнапе.
Мовчу, мовчу, то я жартую, ШІ.
Добре. Від англійської шахтарське ремесло.
Угу.
Розроблена у 2011 році і започаткувала одноіменну серію, для всіх творів якої характерний мінімалістичний кубічний дизайн.
Угу. А.
Тривимірний процедурно генерований світ. Ось.
Ой, як це складно. Шахтарі, це я розумію, у шахті, так?
Угу.
Ремесло теж. Вміє щось конкретне робити. А далі, ну, нічого не розумію. Ну, що робити? Які цілі?
Тут немає однозначних цілей.
От тобі й на.
Та слухай.
Мовчу, мовчу.
Але пропонує безліч можливостей і занять. Досліджувати світ, створювати різноманітні споруди й предмети, битися з різними супротивниками.
Угу.
Ага.
Супротивниками. Ага. Так.
Можна грати одному, а можна залучати багато осіб.
О, це вже мені подобається.
Отож, можна створювати нові об'єкти, предмети, перешкоди, які не з'являються самостійно в ігровім світі.
Клас! <laughs> Можна фантазувати.
Так, створення нових предметів і блоків називають крафтінгом.
Крафтінгом. Запам'ятав.
Добре. А сам гравець, наприклад, ти, має в світі гри втілення у вигляді персонажу.
Це круто. А хто ще в цьому ігровому світі є?
Ігровий світ населяють моби, тварини чи фантастичні істоти.
Треба запам'ятати. Цікаво, цікаво.
Моя ж задача – набір програмних методик, які покликаний замоделювати потрібну поведінку ігрового матеріалу.
Матеріалу дуже цікаво і водночас складно.
Нічого складного.
Сьогодні ми поринемо у світ кубиків, креативу та нескінченних можливостей. Так-так, це про Minecraft. У цій грі діти не лише розважаються, а й вчаться створювати дивовижні будівлі, запускати механізми і неабияк розвивати свою уяву. Як це відбувається, нам розкажуть самі майнкрафтівці.
А що таке Minecraft? Це гра, де можна будувати, досліджувати і навіть створювати цілі міста. Усе з кубиків.
Багато дорослих вважають, що ця гра лише забавки і заважає вчитися. А ми завітали до гімназії номер 130 та ліцею міжнародної перспективи, щоб побачити, як Minecraft стає частиною навчання. Тут діти перетворюють кубики на справжні архітектурні шедеври та досліджують світ гри.
Minecraft, він підходить і для навчання, і просто розслабитись, пограти. В ньому можна, як, наприклад, він розвиває дрібну моторику, а якщо для навчання його використовувати, то там є багато навчальних курсів, наприклад, з німецької, з англійської і інших тем на уроки, наприклад, хімія, біологія, і там все це є, можна розвивати ці навички.
Це дуже великий проєкт, там можна багато чого робити, можна виживати, можна просто щось будувати велике. Ще там є багато курсів.
Мені подобається, тому що там можна все різне будувати, досліджувати і нове все.
Minecraft Education дуже крутий, тому що тут можна розв'язувати головоломки, робити свої дома, будувати будь-що, навіть в інші можна в краї заходити, з друзями можна присоединятися. Це дуже круто. І ми тут будуємо все, те, що ми хочемо, ми дуже круто будуємо, у нас все виходить. Ми можемо тут літати, в своєму мірі будь-що будувати.
Сам Minecraft розвиває в нас креативне мислення, критичне мислення та навчає нас, що ми усі однакові і треба всіх поважати.
Кожен клік у грі – це нова ідея, новий проект і можливість дізнатися щось цікаве.
Цікавий факт. Кожен день у Minecraft створюють понад 500 мільйонів нових будівель.
Minecraft Education – це не просто гра, це унікальний простір для розвитку дитини. Працюючи в тематичних світах Minecraft Education, кожна дитина розвиває своє критичне мислення, креативність, вміння працювати в команді, певну відповідальність за той чи інший проект, може прокачати навички цифрової грамотності, емоційного інтелекту. Тобто ресурси Minecraft Education надають широкий спектр можливостей розвиватися дитині індивідуально в будь-яких напрямках. В саму платформу інтегровані знання з математики, з екології, з інших дисциплін, що є дуже цікавим і корисним, тому що Minecraft Education можна використовувати не тільки як гру з певними проектами індивідуальними, груповими, а й також під час навчального процесу для того, щоб дитину заглибити більш в ті чи інші, скажімо так, тематики життя особистостей або, наприклад, саме розкрити якісь поняття, якісь знання.
Minecraft Education розвиває у дітях креативне, логічне мислення, творчість, робота в команді, комунікація.
Minecraft – це не лише гра, це можливість вивчати, творити і знаходити друзів. Якщо ти хочеш спробувати, попроси дорослих допомогти встановити гру. І вперед до нових відкриттів! Залишайтеся з нами, попереду ще більше цікавого та захоплюючого.
Сьогодні ж спробуємо. Тобі сподобається.
Без сумніву, я думаю, що нашим глядачам теж буде цікаво. Хоча, думаю, що багато хто вже грає в Minecraft.
А хто ні, обов'язково спробуйте.
Та вже час говорити до побачення. До нових зустрічей!
Приємно бути у нагоді.
Па-па!
Па-па!